Мир вам. Я прочитаю вірш, декілька віршів з першого послання до Коринфян, з двадцять третього, перший розділ, з двадцять третього вірша. Апостол Павло говорить такі слова до нас. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для іудеїв спокусу, а для елінів безумство. Для самих же покликаних іудеїв і елінів Христа Божу силу і Божу премудрість. Тому що нерозумне Боже мудріше за людей, і немічне Боже сильніше за людей. Бо подивіться, брати, на свій поклик. Небагато з вас мудрих по плоті, небагато сильних, небагато знатних. Але Бог вибрав нерозумне світу, щоб посоромити мудрих. І немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне. І незнатне світу, і зневажене, і неіснуюче вибрав Бог, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилася перед ним жодна плоть. Та від нього ви є у Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і викупленням. Щоб було, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сідайте. Ви зрозуміли, що говорить апостол Павло у цих словах? Що центральна тема у євангельському християнському служінні є проповідь про Ісуса Христа. Проповідь про Ісуса Христа, як тут написано, розп'ятого. Того Ісуса, який дарував спасіння людям. Це основна тема проповіді євангельського служіння, бо всі люди потребують Спасителя. Всі люди потребують посередника між Богом. І таким посередником є тільки постать Ісуса Христа. Ми також проповідуємо Ісуса Христа і Воскресшого, і того, що знову прийде. Другими словами, проповідь євангельська, вона зосереджена, у центрі якої є особистість, постать Ісуса Христа. І це правильно, це вірно, і так має бути. Апостол Павло звертає увагу до всякої помісної церкви, чи то маленької горстки людей, яких можна порахувати пальцями двох рук, чи то велика церква. Він звертає увагу, каже, подивіться, брати, сестри, один на другого, поверніть голову вправо, вліво, загляньте вперед, назад. Подивіться, хто у нашому, у вашому середовищі присутній. Тут немає людей, які при великій владі, губернаторів, міністрів, завідуючих відділами якихось міських обласних структур. Тут немає директорів шкіл, тут немає учених. Їх нема. А хто ж є? Він каже, серед вас є немічні люди, яких світ взагалі вважає, ну, як щось таке, вибачте на слові, другосортне, яке не викликає уваги у світу на вас, які сюди приходите на кожне служіння. Багато вас з паличками, похилого старечого віку, декого під руки ведуть, декого підвозять на транспорті, помагають піднятися на ці високі сходи.
Ось такі, каже апостол, є вибрані Господом. Ті, яких абсолютно зневажає світ. І Павло упереджує питання, а чому так? Він дає відповідь. Він каже, у підсумку, щоб ніяке тіло не хвалилося собою, що за якусь вишуканість, за якусь мудрість, за якусь красоту зовнішню, за якийсь великий розум, мудрість, щоб ніхто не хвалився, що за ці якості Господь вибирає свій народ. Бо такі якості, вони віддаляють від Господа, як правило. Люди з такими якостями вважають, я сам собі Бог, я не маю потреби ні у кому. Я маю владу, я маю силу, я маю гроші, я маю достаток, в мене все є. І таке міркування, воно переважає часто до самої смерті. Буває, що коли Бог все-таки змилується і серед над такими душами, Він посилає певні обставини життєві. Тільки в певних життєвих обставинах людина бачить, що вона у цих обставинах неспроможна вистояти, вижити, що їй загрожує смерть, що вона зовсім рядом, що на її очах гинуть люди, згорають села, міста. Ну це я вже коснувся, доторкнувся війни, особливих тісних обставин. Це так. Тоді люди переглядають, далеко не всі, далеко не всі, переглядають своє положення перед Богом. Появляються в лексиконі слова з Біблії, появляється зовнішня, ну, така стриманість в словах. Все це добре, все це добре. Кожній людині необхідний Господь. І ось тут Павло каже, що а, проповідь для людей про Христа Розп'ятого, про Христа Розп'ятого. Він каже, що для іудеїв це була спокуса. На російській мові соблазн.
Спокуса. Ісус говорив у дні свого життя, коли перший раз приходив на землю, Він говорив, звертаючись до людей, говорив, що Він післаний Отцем, що Господь дав йому, Отець Небесний дав йому владу прощати гріхи. І більшість людей, які оточували Ісуса в той час, вони це не сприйняли. Іудеї чекали Месію. Євреї чекали Месію. Вони добре були обізнані, що має прийти Месія, Спаситель цього народу. Бо святі Писання, Старий Заповіт дуже багато згадує про прихід Месії. І вони це знали. Вони якби в якійсь мірі цим і жили. Вони й очікували Його. І коли він їм говорив ці слова, що він у Отці, а Отець у ньому, вони хапали за каміння і хотіли кидати в нього. Вони не впізнали, що сповнилось пророцтво, Месія серед них. Вони міркували, ну, як Никодим каже, приходячи вночі, учителю, справи, які ти звершуєш, не може звершувати людина, якщо з нею не буде Бог. Учитель Ізраїлю Никодим каже такі слова. А Ісус йому зворотню промову направляє. Треба вам народитися згори. Двічі повторює, згори. Роз'ясняє, що таке родитися згори. Каже, від води Божого Слова і від Духа Святого. Ти народжений від земних батьків, але необхідне друге народження від Духа Святого. Тому іудеї, все це бачачи, ті справи, які звершував Христос, а Він е, воскрешав мертвих, звільняв від бісів людей, зціляв, зцілював, годував, поїв, робив постійно добрі справи, і все-таки вони спіткнулися на ньому, говорячи у підсумку, та ми ж знаємо його батьків. Він син Теслі.
На російській мові плотника. Ми ж знаємо його батька. Який же він Бог? Ось цей вірш, який тут я його, з нього почав читати, визивав іудеїв спокусу. Вони спокусилися, вони пропустили. Не всі, але мало кому Дух Святий відкрив постать Ісуса Христа як єдиного справжнього Месію. Ми згадували попередні дні, що були такі люди, які, як Симеон, як Анна, буквально по пальцях їх можна перерахувати, які мали откровення від Духа Святого і прийшли на ту зустріч, коли батьки принесли Сина Божого туди в храм. Далі тут говорить Павло наступне, що для елінів, якщо для іудеїв проповідь про Христа Розіп'ятого – це е, спокуса, то для елінів це взагалі безумство. Проповідувати для елінів, а хто такі еліни? Це євреї грецького походження. Євреї грецького походження в часи Ісуса Христа таких було багато. Можливо, там були і не євреї, але то пізніше. А саме у контексті цього слова і інших текстів еліни – це євреї грецького походження, які виросли, народилися у грецькій культурі, в філософії цього народу, у премудростях тих філософів грецької епохи, Елади. То коли їм проповідували про Ісуса Христа, перші учні, ті, які наслідували вчення Ісуса Христа у першому столітті і пізніше, вони це сприймали за безумство. Який Христос? Який Христос того слабкого чоловіка, якого казнили на хресті, він Месія, він за мене помер. Яке безумство!
Приблизно так вони сприймали проповідь про Ісуса Христа. Так написано. Ми проповідуємо, Павло каже, Христа Розп'ятого. Це серцевина Євангелія. Це основний стержень для спасіння людей. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоби спасти грішників, із яких я перший, каже апостол Павло, і дає нам такий приклад, що кожна людина, яку осіяє світло Євангелія, зрозуміє, що він також заслуговує признати себе, що я перший із грішників. Мені нічого шукати гірших від мене. Я перший з грішників. Але там, де світло Євангелія не торкалося людських сердець, як серед цих людей, цієї групи людей, які названі елінами, вони не хотіли й слухати. Каже, це безумство. Я такого не вміщаю. Були такі люди, які йшли за Ісусом Христом перший певний час. Іоанна шостий розділ, і коли Він каже для тих своїх послідовників, каже, що хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, він говорив духовні речі, а ті люди сприймали це буквально. І також промовляли, яке безумство, які странні слова, як це їсти його тіло, пити його кров, що це за заклик такий? Ісус, знаючи їхні серця, дивиться в їх бік і каже, а вони відійшли. Питає, може ще хтось хоче відійти? Ось такий шлях Євангелія на землі. У більшості сердець він не рухається, він стоїть. Проповідь Євангелія Ісуса Христа, що Він Спаситель для всіх людей, вона залишається без відповіді для більшості. Без відповіді.
Але для тих, хто від Духа Святого отримав це світло Євангелія спасіння, це стає дорогою до вічного життя. На цьому базується віра. Віра – це проникнення в надприроднє, надзвичайне, не те земне, що можна побачити, помацати і тому подібне. Віра – це засіб проникнення у надзвичайне, надприроднє, у небесне. Тому Павло і навчає віруючих людей, яких торкнулося світло Євангелія, каже: вірою вселиться Христу в серця ваші. Єдиний шлях для того, щоб піти до кінця цим шляхом. Вірою, вірою вселитися Христу в серця ваші. Але тут написано в двадцять четвертому вірші щось особливе. Це те, що притаманне сьогодні переважній більшості людей, які сидять у цьому залі. Тут написано: для самих же покликаних іудеїв і елінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Покликані – це ті, які, яких торкнувся Святий Дух. Покликані. Хтось скаже, в цих віршах написано про іудеїв і елінів, а ми ж українці. Тут про нас щось я не бачу. Но в посланні до Ефесян апостол Павло каже, що для тих, яких торкнулась благодать Божа, які увійшли в Церкву Христову, вже немає ні іудея, національного питання, немає ні іудея, ні еліна, ні раба, ні вільного. Більше того, він каже, нема ні чоловіка, ні жінки. У певній мірі образна мова. Все у всьому Христос. Немає переваги у брата над сестрою. Дух Святий і над братом, і Дух Святий над сестрою, або у брата і в сестри. Нема переваги. Нема вже питання, якби в цьому сенсі е, статевого питання.
У цьому сенсі. А в других сенсах залишається. Каже, у контексті першої проповіді, церквою мають управляти брати. Брати мають управляти церквою. Брати. Прикрий епізод в історії людства був, коли диявол спокусив оту першу жінку. Він не пішов до Адама, він пішов до Єви. Він пішов до цієї хрупкої посудини, яку характеризує Петро. Жінки – це, ну, щось подібне до хрустальної вази. Таку я такі епітети використовую, як описує Новий Завіт. Жінка, вона Боже створіння, по суті своїй, вона набагато слабша чоловіка. Вона більш вразлива у питанні гріха. І є багато речей. Вона впала перша. Диявол знав, до кого треба йти. Тому на сьогодні лишається це апостольська настанова у плані вибору пресвітерів, дияконів, як зачитувалося. Має бути чоловік одної жінки, ми чули зранку. Не жінка одного чоловіка, а чоловік одної жінки – це Божа постанова. Це дуже важливе питання. Но людство так все перевернуло на сьогодні, що ми дуже легко знайдемо пасторів жінок різного гатунку, різного віку. Це сьогодні є. Це спотворення Божого Слова. Буду завершувати думку з цього прочитаного тексту. Тому Ісус, апостол Павло говорить, що є церква. Церква. Взагалі три групи у Святому Письмі у першому посланні до Коринфян згадує апостол Павло. Три групи.
Не подавайте спокуси ні юдеям, ні елінам, ні церкві Божій. Є три групи людей у Божих очах. Євреї, вони залишаються особливим народом у Господа. З ним Господь ще буде продовжувати працю. Церква і в образі елінів це всі язичники. Всі язичники. Тому тут він говорить про церкву до кінця, тільки про церкву говорить у цьому контексті, який я зачитав. Він каже, що нерозумне Боже, нерозумне Боже, у Божих очах той старець, похилого віку чоловік, похилого віку жінка, який з паличкою вже рухається, який слабий, немічний, який не має якоїсь там вищої освіти, але Господь йому відкрився, він про такого каже, що немічне Боже сильніше за людей. А ті постаті, які я описав, це немічні люди, но вони Божі. Но вони сильніші за цей світ. Іоанн каже, світ минає, а той, хто пізнав волю Божу, перебуває повік. Все проходить. Він каже, кого вибрав Бог? Подивіться, брати, на свій поклик. Небагато з вас мудрих. Я вже не буду повторюватися, дефіцит часу. Залишу ще на завершення брату слово. Знайомі слова. Подивіться, хто? Хто серед вас? Немає. Депутатів немає. Бізнесменів немає. Є звичайні прості люди, які в очах цього світу взагалі ніхто. Взагалі ніхто. Якими потурають, зневажають, обманюють, принижують і тому подібне. І апостол обґрунтовує свою думку, чому так, чому взагалі так відбувається. І він каже, Бог вибрав нерозумне світу. Нерозумне – це не авторитетне, невисокий в очах людей. Вибрав. Для чого? Каже, щоб посоромити мудрих, тих, які хваляться.
Немічне світу вибрав, щоб посоромити сильне. Ось так Бог діє, зовсім не людськими методами. Якби все навпаки. Незнатний світ, взагалі ніхто, зневажений, взагалі не існуючий, в принципі. Навіть так сприймають людей, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилося перед ним жодне тіло. І якби останній акорд у цьому, та від нього ви є у Христі Ісусі, від нього, від Отця Небесного. Ви є у Христі Ісусі, який став для нас, вас, премудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. І на завершення, чому так? Щоб було, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Другими словами, якщо я щось здатний добре зробити для других людей, для сім'ї, для церкви, то, власне, воно не моє. Це Господь звершує цю працю, що я можу дати такий результат. От і все. Хай благословить вас Господь. Тому якщо є тут люди, які, які уважно слухали, то хай Господь працює у ваших серцях, щоб ви успадкували вічне, бо все земне воно тимчасове. Все тимчасове. Амінь.